Всім доброго-доброго дня. Сьогодні у нас 18 червня. Я сьогодні пішла в магазин купити мені потрібно бройлерну курицю і взяла яловичину. Бройлерна курка у нас кіло 104,94, ну, 105 гривень. Заважила курка майже 2 кіло. Заплатила я за курку 202 гривни 50 копійок. Молода курка, бо я той раз брала більшу, таку більш жирну. А це така молоденька. 2 кіло якраз те, що треба, такий ковбичок. Так, і ще взяла я телятину борщову. Коштує 134,94. І тут її кіло 66. Ну, така телятина свіженька. Там сьогодні так багато народу було в м'ясолюбі. Черга була, черга, я стояла в черзі, щоб купити. І все в мене вийшло 346,98, 347 гривень. Ну, це я за цим ішла. А вже по дорозі купила лаваш 15 гривень. Зайшла в Простор, купила ось таку пінку для укладання волосся. І коштує така пінка 114 гривень. Оце у нас Німеччина. Тафт, Шварцкоп. Так, 114 гривень. А також зайшла в Траш. Так, в траші я взяла сметану, була знижка на сметану. І оця сметана 20% жирності, вона коштує 19,72. Так, рульку взяла теж. Ось така рулька, щось мені так захотілося, її ювілейний виробляє. Так, ось така рулька. Заважила 300 гривень, ой, 300 грамів там рульки було. Так, кіло 224 гривні на 67 гривень. Оцей кусочок 67 гривень. Ну, 300 грамів. У мене чоловік не їсть свинячу, тому це мені досить буде. Так, а йому взяла варену ковбасу вищого гатунку, дитяча.
І коштує вона 60 гривень, 59,90. І на огірки була знижка у них. І я взяла 40 гривень коштує кіло. Я один взяла, бо в мене є ще огірочок. І він заважив на 6 гривень. Ось огірочок, це ж мінус 25%. 30, 29,55 вийшов кіло. 29,55 огірки. Ну, нормально вже так, більш-менш. Так, і за все я заплатила 152 гривні 96 копійок. Так, вроді нічого і нема на що дивитися. Ну, м'ясо надовго вистачить. А тут так, особо нема на що дивитися. Ну, уход за волоссям тільки он 114 гривень, та тут поїсти 152 гривні. Ось і рахуйте, як ми тут за все платимо. Але все є, все є. Всім бажаю гарного дня, головне, мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Дуже дякую всім, хто дивиться, хто пише коментарі, хто ставить лайки. Це якось продвигає мій канал. Всім бажаю, хай вам щастить. Хай вам щастить, любі друзі. Всього найкращого. Пока-пока.